Всім доброго дня! Ну що, хлопчики, дівчатка, поїхали далі. Наступне відео. І на цьому відео я вам покажу, що в мене є. Це крема для рук, крема для тіла, лосьйони для тіла, парфумовані крема для тіла і такі подарункові варіанти. Зараз почнемо з цього. Це подарунковий варіант, упакований. Тут зелений чай, лімонграс, тут рідке мило і лосьйон для тіла. Тут ось такі баночки. Одну я отримала від компанії за акцію, другу купляла. Так що, що продам, то що залишу вже собі, що не продам. Так що обирайте. Ой, бачите, хоче продатись. Вона така смачна і солодка. Ось в таких гарних коробках. Оце такий спрей маслічко. Оце здоровенні лосьйони великих об'ємів, гранат, ягоди. Ось такі розочки. Так це вже поменше йдуть. По 400 мл. Це новинка наступного каталогу першого. Ось такі. Ось такі кремчики, так що можна формувати набори. Бачите, вони повторюються, що в великому об'ємі какао і ось ця новиночка. Ось такі вже йдуть парфюмовані. Ось такі Planet Spa, що в мене осталися. До цього Planet Spa набору ось такий ще гель для душу є в наборі. Такий новорічний дизайн. Так, такі парфюмовані, такий є аромат є в мене такий. Всі ось такі є аромати. Це Faraway, це Little Black Dress. Так, Пурбланка. Ось це набір. Тут скраб для тіла є. Так, і кремчики для рук. Дивіться, який великий вибір. Це новинка. Бачите, який великий вибір кремчиків для рук. З всього цього можна формувати дуже чудові наборчики. Класні. Ну і ще ось така штучка в мене залишилась. Це для гоління.